Вітаю всіх, шановні глядачі. Сьогодні в нас четверте червня двадцять п'ятого року, Київська область. Пощастило сьогодні попасти до улюблених дубових місцинок. І сьогодні я шукатиму білий гриб дубовий, сітчастий. Самі перші грибочки такі цього року мені вдалося добути тридцятого травня. На каналі є цікаве відео з того походу. І от пройшло скільки? п'ять днів. Було кілька досить теплих днів за цей час і не прогадав. Білий грибочок дубовий. Дуже класного такого розміру середнього. І взагалі перша знахідка – це особ-, особлива радість. Ну що, початок є. Піду шукати далі. Сподіваюся, порадую ще гарними знахідками та позитивними емоціями. Дякую, що дивитеся мої сюжети. Не забувайте підписатися на канал та підтримати коментарем і вподобайкою. Вночі у нас сьогодні пройшов дощик. Огород добре намочило, це класно для всього, що посаджено. І для лісу це теж плюс. От вчора ввечері третього числа по дорозі в село був у мішаному лісі, то вдалося добути кілька моховичків, першого білого звичайного, бабки, там гарні грибочки, хоча й небагато.
Теж про них відео на каналі. А сьогодні, четвертого зранку, дуби. Ліс такий дуже вологий, він аж дихає. Ходиш по ньому, все дуже живе. Пташки співають так гарно. Ранок. Ось. Це ідеальний взагалі. Цього навіть не поточили слимачки. Шапочка ціла. Отакий колір насичений в нього. Дуже гарний білий гриб дубовий. Так що діло йде. Буду з грибами сьогодні. Чудово. А це в нас дубовичок оливково-бурий. Хороший грибочок. Має характерне посиніння при натисканні і зрізі. Перші в цьому році дубовички, які знайшов. Дубовик оливково-бурий. Вимагає обов'язкового відварювання і далі готуємо за смаком. Класний, до речі, маринований. Я якось закривав їх, то гриб чудовий, дуже плотний і смачний. Подивіться, які класні. Вони бувають теж полянками ростуть. Це дуже їх люблю. О.
Бачите, така теж сіточка на ніжці є. Гіменофор такий червонуватий, темненький. От в цій місцині вони бувають у нас. Тут ціла полянка їх. Класний врожай дубовичка неочікуваний. От цього поїв хтось збоку. Так. У нас іще є така певна кількість людей, яка всі гриби з подібними ознаками називають сатанинським грибом. Ну, вибачте, друзі, але тільки дубовиків є дуже багато видів. Наприклад, ось цей оливково-бурий, крапчатий, фехнера і так далі. І фактично всі дубовики є їстівними грибами, умовно їстівними, що вимагають попереднього відварювання, але в цілому вирізняються непоганими смаковими якостями і підійдуть для всіх видів заготовки. І перед тим, як от давати якісь характеристики, уважно почитайте про сатанинський гриб і побачите, наскільки він відрізняється від дубовика. Небо і земля. І мало того, цей сатанинський гриб ще й спробуй знайди в нас. Він фактично не трапляється в Київській області. А от дубовички отакі гарненькі, будь ласка. Якщо пощастило знайти, збирайте і готуйте. Отак от на одній точці. Отакий чудовий врожай. Я їх підчищу трошки ніжки і до кошика. Клас! Ось такий попався. І ось такий. О, такі. А! Дивіться. Оце клас, правда? Фух, мурашки бігають по нозі. Десь на мурашник став, вони вже по мені лазять. Треба дивитися під ноги уважніше. Які вони класні. Ці два пружні, молоді, настільки вони якісні попалися. Сьогодні взагалі дивина.
Отак, друзі, отакі попадаються сьогодні білі гриби дубові. Сьогодні врожай буде, думаю, такий досить величенький. Тут же питання навіть не в кількості, а й в самій естетиці. Приємно просто, навіть от якщо ти там десять-п'ятнадцять грибів таких знайшов, це вже клас. А якщо більше, то то взагалі вдача. Я вам чесно скажу, що от з білого дубового, як би ти його не приготував, смажений, сушений, неважливо. Абсолютно у всіх видах він неймовірний за смаковими якостями та запахом, тому це один з самих класних грибів. Єдиний мінус, що буває частенько він поточений, тому що росте в літній період і специфіка погоди може впливати, звісно, на якість плодового тіла. Але так чи інакше, кожна знахідка – велика радість. Так що, друзі, похід уже вдався. Я, чесно кажучи, десь ну, тридцять п'ять-сорок хвилин пошуку. І от уже, як ми бачимо, десяток таких грибів є. От. Все не покажеш, але такі якісь от бутузики, такі бочечки, то стараюся завжди фільмувати, показувати вам. Вони дуже гарні. Супер. Там у мене он ще один лежить, шапка відпала. Ну, зараз зачищу, покладу до кошика його теж, бачите? Такий. Теж гарненький, але шапочка відбилася. Ну, буває і так. Уважненько треба не спішити, ходити, видивлятися. Їх не дуже видно, тому що вони, можна сказати, теж маскуються певним чином. Ви бачили цей грибочок, що я вам показав, тільки що він пів гриба сховано в ґрунті. І взагалі не буде зайвим нагадати, що болетові гриби взагалі-то прийнято викручувати. Це грибниці ніяк не шкодить. І ці всі байки про зрізати гриби — це дійсно застарілі міфи, що доведено науково. Ні зрізання, ні викручування грибниці ніяк не шкодить. Головне її не, не розкорочувати і акуратненько собі гриба викрутив і пішов далі. Таким чином зберігається все плодове тіло і, звісно, це і більш естетично, і <clears throat> І більше гриба буде вам. Це що у нас? Мабуть, сироїжечка маленька, так. Хай росте, може я сьогодні їх іще не бачив, не знаю. Хай росте тоді. Якби була багатенька якась полянка, штучок там хоча б сім-десять, можна забрати, посмажити. Вони класні. Сироїжки теж дуже смачні. Їх теж дуже багато видів є. Отакий сьогодні збір, друзі. Вітерець є, але й сонечко періодично виходить. Шукати дуже приємно. Сьогодні в кофті хожу, тому що, як казав, вночі дощик був, зранку така сира досить погода прохолодна, тому вдягатися треба тепліше. Ну і чоботи бажано такі, щоб не намокали. Ось дивіться, як класно, друзі. Така полянка, і всі трохи різні. Один темніший, форма, ті світліші. З викрутом подивимося. Оп. Так сидять глибоко. І ці цікаво, той товстоногий справа, а цей, дивіться, тонша ніжка. О. Але вони досить чисті, ці грибочки. Ті, що були тридцятого, ноги досить поточені в більшості, а ці взагалі такі набагато краще. Ну, нема такого вимокшого всередині і менше ходів від грибаків. Фактично якісні гриби попадаються сьогодні. Це дуже класно. Може вийде і замаринувати баночку другу і посушити, тому що кількість є. Вже десь два десятки гриба є за першу годину, і вони дуже-дуже гарні, як ми бачимо. Ну, таке гарне попадається в цьому поході.
Класне місце вдале таке, здавалося б, ожина росте, є трава таке, воно дещо хащак. А грибочок тут є завжди, коли час йому. Маленькі дубові білі. Отакі гарні. Дві штучки і ще один грибочок. Дивіться, які класні. Еть, іди сюди, вилазь. Ти сиди так, спробуй його ще викрутити звідти. О, є контакт. О, дивіться, класно. Як маленькі, відносно маленькі, середні. Зверху маленькі, я казав, що пів гриба в ґрунті, то тому і так буває. Супер. Вже є, мабуть, великий кошик, бо маленький мій повний. І той, що я завжди хожу з ним, люблю його. Ви його могли бачити у мене вже в відео. І ще ж і рідні знайшли гриби. І там уже в сумі, ну, я не знаю, достатньо грибів. Думаю, ще будуть сьогодні. Тому похід дійсно видався дуже-дуже позитивний, вдалий, оскільки якби за півтори години знайти здоровенний кошик грибів, це, це, це не тільки труд, це ще й якась маленька, може, вдача, не знаю, як це сказати. Але місця ці знаю давно і, в принципі, так, все не обходиш, ліс великий, але ті частини, які добре знаю, то стараюся йти туди, де <clears throat> більш ймовірно знайти, добути їх, де точно знаю, що були активні грибнички, от стараюся користуватися, запам'ятовувати от таку інформацію, і тоді дещо легше знайти бажані гриби. От. Можна робити собі маленькі відмітки, це завжди допомагає грибнику у пошуку. Чудовий ліс такий, гарно так. Таке воно все живе-живе, чисте. Початок літа, ще не було тієї посухи.
Так, відніс, друзі, ті грибочки, що ми познаходили, вже посортував. Ті, що необхідно було, подочищав. П'ять десятків грибів фактично, ось іще вирішили трохи походити під кінець. Оцього малого знайшли. І поруч іще кілька таких симпатичних білих дубових попалося. Місцина поруч, але вона прикольна тим, що таке враження, наче як на городі ростуть, бачите, просто з землі. Отак. Дуже цікаво так збирати їх. Ось який сидить класний, бачите? Так що такий вийшов <clears throat> похід. Я думаю, ще півгодинки походимо, може якісь ще десяток-півтора гарних грибочків добудемо. Раз уж сьогодні така вдача. І щасливі поїдемо назад. Доробляти усілякі задачі хатні, огородні. От. Настрій чудовий, розвиднілося. Погода, погода така не дуже спекотна і ходити одне задоволення. Отут буду шукати. В оцих от таких хащачках невеличких. Так от під кінець ще походили. І ще шість невеличких. А, і ще ці три грибочки, і ще десяток. Буквально за десь п'ятнадцять хвилин, мабуть. Така місцинка попалася вдала. І кудись далі йдеш, нічого. Як би уважно не шукав. А ось тут він є. В цьому році дуже специфічно він заплодоносив. Зазвичай бувало і раніше, і якось більш масово. Але із-за того, можливо, що було недостатньо тепла наприкінці травня, плодоношення вкрай локальне. Але все-таки їх стало значно більше, і це дуже радує. Саме тому сьогоднішній збір взагалі вийшов дуже вдалим і подарував купу незабутніх таких вражень, емоцій.
якими хочеться поділитися з вами, глядачі. Такі дивовижні знахідки. Ось, любі друзі, сьогодні такий видався пошук. Це десь дві з половиною години плюс-мінус. Знайомі старі добрі місцинки. Отакі грибенята. Білі дубові. Фактично більшість чистенькі грибочки, що дуже порадувало. Для них в цю пору це не дуже часте явище. Отакі гарні знахідки, і отут в кошиках іще там відеречко трошки є. Що слава Богу за все. Дякую цьому лісу, дякую рідним за класну поїздку таку разом. І вас, любі друзі, теж дякую всім за те, що дивитеся мій канал. Лишайте ваші коментарі та вподобайки. Успіхів вам у всьому і до нових зустрічей!